Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про роботу антимонопольного комітету. І у нашій студії народний депутат України, член комітету з питань економічної політики Вікторія Пташник. Пані Вікторія, я вас вітаю.
Добрий день.
Вже майже рік антимонопольний комітет залишається без свого керівника. Говорять, що кадри вирішують все, але в українських реаліях не лише від кадрів залежить, тому що навіть у міністрів подекуди бувають зв'язані руки недосконалим законодавством. От чому антимонопольний комітет до сьогодні залишався таким неефективним органом, коли одних він карав дуже жорстко, а інших навіть не помічав?
Ви знаєте, я би хотіла сказати, що першочергова проблема – це не недосконале законодавство, це стосується будь-якого органу. Тому що можна прийняти будь-який закон, але спотворити його так на етапі імплементації, що його суть буде повністю втрачена. Тому тут так само я би не говорила про недосконалість законодавства, а якраз про такий певний політичний вплив і олігархічний вплив, на превеликий жаль, на власне керівників, очільників антимонопольного комітету. А я, як приклад, можу привести ситуацію там з прозорістю діяльності антимонопольного комітету і, власне, з публікацією рішень антимонопольного комітету, тому що для того, щоб почати публікувати рішення свої, які орган приймає, не потрібно якісь законодавчі зміни. Це має бути, може бути бажання, так, і воля, і це можна фактично зробити, власне, внутрішнім розпорядженням, зареєструвати його в Мін'юсті, і не проблема, давайте оприлюднювати те, що ми приймаємо, і говорити про те, що ми можемо показати свою практику з метою того, щоб попередити порушення добросовісними гравцями ринку, які не хочуть ці порушення вчиняти.
Бажання, в першу чергу, керівник. А чому такого бажання ніколи не було? Є що приховувати?
Я думаю, що коли орган діє прозоро, коли повністю звітується за свою діяльність, в тому числі у вигляді публікації рішень, це відповідно створює додатковий контроль, можливість додаткового контролю за діяльністю цього органу. Тому, ну, звісно, будь-якому державному службовцю не буде хотітися, щоб його додатково так контролювали.
Підпадати під додатковий контроль.
І от так само, от оскільки такої волі ніколи не було, оскільки всі міжнародні інституції, конкуренційне відомство нам говорили про те, що недостатньо прозорості у діяльності комітету, ми якраз подали законопроект про публікацію рішень антимонопольного комітету, щоб вже на рівні закону зобов'язати комітет так виконувати це.
Було зобов'язання.
А він був прийнятий в першому читанні, до речі, але після цього при підготовці до другого читання, на жаль, він був знівельований якраз правками народних депутатів таким чином, що якщо ці правки будуть прийняті, він взагалі втрачає свій сенс і цементує ситуацію такою, яка вона є. Тобто, знову так само, як публікувалися вибірково витяги з рішень у вигляді одного речення, так само вони будуть продовжувати публікатися. І я змушена була якраз зняти цей розгляд законопроекту з засідання нашого комітету при підготовці до другого читання, тому що якраз, щоб зустрітися, окремо проговорити з депутатами і пояснити, що якщо вони дійсно хочуть тоді його спотворити, то ну, тоді у мене до них питань немає.
То вони самі блокують ці зміни позитивні.
Вони однозначно невигідно, розумієте, народним депутатам, які або опікуються величезними бізнесами, або є представниками там якихось олігархів, у яких є свої бізнеси, це дуже невигідно так само показувати, а що, власне, вони, що купує цей бізнес чергово, там, подаючи документи за дозволом на концентрацію, а які структури він має. Тобто таким бізнесом так само хочеться бути непрозорими і не показувати там своїх кінцевих бенефіціарів, скажімо. Тому є такі, на превеликий жаль, народні депутати в парламенті, і вони будуть блокувати, звісно, це рішення.
Ви згадали про залежність антимонопольного комітету від політики, від великого капіталу. А чи напряму хтось ставить завдання антимонопольному комітету? Наскільки він є відокремленим?
Ви знаєте, я до того, як стати народним депутатом, була адвокатом, і от для мене неприпустимо говорити, спиратися на якусь інформацію, не маючи доказів для цього. Я для себе, ну, я вважаю це неетичним. Тому я не можу, у мене немає доказів, я думаю, що, ну, мають правоохоронні органи цим займатися. Але ви знаєте, коли минулого тижня вийшла заява виконуючого обов'язки голови антимонопольного комітету пана Бараша щодо того, що він вважає, що енергетичний ринок у нас є не монополізований, тобто у компанії ДТЕК немає навіть там, для того, щоб компанію визнати монополістом, достатньо, щоб компанія займала 35% на відповідному ринку.
Не монополізовано. То тут же багато запитань.
Ви розумієте, у мене виникає дуже багато питань. Тим більше, що я знаю практику комітету, коли антимонопольний комітет монополістам міг визнати аптеку, яка знаходилася у приміщенні клінічної лікарні. А в самому приміщенні, в будівлі, ця аптека була одна. Хоча там поза межами лікарні, там були ще інші аптеки. І комітет говорив про те, що він не вважає, що ці аптеки, які поза приміщенням лікарні, є конкурентами цієї аптеки. Тобто ця аптека в приміщенні лікарні є 100% монополістом. І розумієте, маючи, ну, такий маленький суб'єкт, маючи, ну, я думаю, що в порівнянні з ДТЕКом, ну, дуже незначні обороти, а є 100% монополістом, А енергетичний ринок, він не монополізований.
От, до речі, ви навели дуже показовий приклад. Експерти, чи правда, що от експерти говорять, що якщо простежити роботу антимонопольного комітету, то виявляється, що здебільшого він карає малий та середній бізнес, при цьому великий капітал майже недоторканий.
Однозначно, це от фокус діяльності, на превеликий жаль, антимонопольного комітету, хоча основною функцією комітету є якраз розвивати конкуренцію. Для того, щоб розвивати конкуренцію, треба піти і дослідити, а що відбувається, власне, на монополізованих ринках. Чи там взагалі можлива будь-яка конкуренція, чи не зловживають монополісти самі по собі, це не так погано. Всі говорять, що треба боротися з монополістами. Це неправильно. Треба просто дивитися, щоб монополісти не зловживали своїм монопольним становищем, не завищували ціни неправомірно. Ну, тобто, щоб ціни на їхню продукцію відповідали ринковим цінам, щоб якість товарів була належна, тобто, щоб вони не використовували своє монопольне становище. І якраз комітет має це контролювати і перевіряти. А для чого притягати до відповідальності? Там у нас, наприклад, є антиконкурентні узгоджені дії. Це змова на ринку фактично суб'єктів, коли суб'єкти між собою, які мають бути конкурентами, домовилися про те, що вони там не конкурують, чи, ну, і відповідно це спотворює конкуренцію. Комітет, для мене дуже показовим це є, що от однією з форм антиконкурентних узгоджених дій є якраз змова на тендерах, те, що відбувається. І тут у нас у всіх на слуху є змови між великими, величезними структурами, а комітет притягає до відповідальності за це порушення фізичних осіб, суб'єктів підприємництва. Ну, невже, якщо ти СПД, у тебе такі величезні обороти, що своєю змовою на тендеру, це порушення, звісно, це треба карати. Але хіба цією змовою ти настільки спотворив цей ринок, що можна СПД притягати, а відповідно на величезних там холдингові компанії не звертати увагу?
Ну, тобто виокремлення проблеми, а не вирішення її в цілому.
Однозначно.
А скажіть, наскільки у антимонопольного комітету достатньо повноважень, щоб протидіяти великому капіталу? Наскільки в нього руки розв'язані?
Це орган з дуже великими повноваженнями. У нього може навіть більш ніж треба цих повноважень, тому що комітет абсолютно не обмежуваний в отриманні інформації. Що він, власне, і робить. В своїх запитах антимонопольний комітет запитує абсолютно все, що стосується справи, що інколи не стосується справи. Я знаю, що от непоодинокими випадками є коли, ну, ситуації, коли там, перевіряючи фармацевтичний ринок, наприклад, комітет запитував у виробників фармацевтичних результати клінічних досліджень.
Це суперконфіденційний документ, за який компанії фармацевтичні, які, власне, беруть участь у клінічних дослідженнях, вони платять мільярди. І власне, і цей документ є результатом проведення досліджень там протягом 5-10 років. Тобто, розумієте, якщо ця інформація, не дай Бог, десь буде кимось передана, то, відповідно, компанія, там іноземні компанії можуть величезні збитки понести. І комітет запитував цю інформацію, яка, ну, як на мене, взагалі не стосувалася розгляду певної справи. Потім, як колись там були запити там щодо аптек, так само, знаєте, от таке враження складається, що начебто хтось збирає інформацію для того, щоб потім відкрити собі бізнес якийсь аптечний і хоче просто зрозуміти, яка ситуація. Тому що запитується нерелевантна інформація. Комітет дещо обмежений в своїх повноваженнях щодо проведення перевірок на сьогоднішній день, тому що було прийнято рішення, і ми за це голосували, зробити такий мораторій на проведення перевірок. А це є дійсно одним з інструментів виявлення картелів. Але я думаю, що ну, там є механізм, комітет може піднімати це питання. Якщо дійсно потрібно провести перевірку, ну, є механізм, передбачений законодавством, як це зробити.
Ну, тобто, в цілому повноважень цілком достатньо для того, щоб впливати на неконкурентне середовище.
Просто треба мати волю для того, щоб ці повноваження використовувати, використовувати їх там, де треба, і, відповідно, не створювати бар'єри в діяльності для там якогось малого бізнесу.
Нещодавно у сесійній залі розглядався законопроект вашого співавторства. Він стосується накладання штрафних санкцій органами антимонопольного комітету. Яка доля цього законопроекту сьогодні?
По цьому законопроектові він ще не розглядався повноцінно там в першому читанні, його включали тільки в порядок денний сесії. Причому його включили не з першого разу, а окремо.
Тобто противники також є і таких змін.
Ну, чомусь фракція «Народний фронт» взагалі його не підтримала, здається, 0 голосів дала з першого разу. Потім в пакеті він вже був проголосований і включений в порядок денний сесії. Для мене, ну, моя позиція така, що взагалі, якщо як можна оцінювати той чи інший законопроект, якщо не було ще засідання комітету і немає висновку головного науково-експертного управління, тобто на етапі включення в порядок денний сесії, коли ще там висновку комітету не було, ну, але пройшло 30 днів з моменту його реєстрації, оцінити, ну, я впевнена, що народні депутати його ще не оцінювали і не читали. Чому така ситуація? Я думаю, що треба запитувати відповідних депутатів відповідної фракції.
Так само він дуже є незручним, бо коли у нас законодавством
Чого він, до речі, стосується? Там йдеться про прозорість методики накладання штрафних санкцій.
там знов-таки можна, якщо би була воля би антимонопольного комітету, то він би самостійно би своїм розпорядженням би розробив би методику, затвердив би її розрахунку штрафних санкцій.
Він це міг робити і без закону.
Чому це важливо? Тому що коли у нас законодавством передбачена максимальна межа і не передбачено відповідно ніяких принципів калькуляції цієї межі, порушуючи справу проти якогось суб'єкта на ринку, комітет може зловживати своїми правами, викликати представників суб'єкта і говорити про те, що якщо ви не визнаєте порушення, що власне на практиці так і відбувається, то ми накладемо на вас штраф у розмірі 10% від вашого річного обороту. І відповідно компанія, вона дійсно не може оцінити потенційний ризик цього. Чи, власне, там до 10%, тобто це і 1%, і 0,01%, і ви розумієте, що таке річний оборот компанії. І коли деякі державні уповноважені навіть на слуханнях компанії могли поставити такі, ну, фактично погрози, що ми вас доведемо до банкрутства, мені здається, що ця ситуація настільки вже перейшла межу, що вона, ну, це не тільки не проєвропейський підхід, це фактично якийсь руйнівний підхід, який ми кажемо не про розвиток конкуренції, а її фактично руйнацію.
Ну і тобто, окрім цього, кожен підприємець, усвідомлюючи покарання за можливі зловживання, він буде розуміти, що може йому загрожувати, так?
Однозначно, і він буде розуміти, по-перше, він може десь зрозуміє, що краще йому тут визнати своє порушення, ніж сплачувати такий величезний штрафний штраф. І так само він зможе контролювати окремо, і ринок взагалі зможе контролювати комітет, щоб не було таких, знаєте, двояких ситуацій. Тому що коли у нас там на когось накладаються величезні штрафні санкції, там, ну, скажімо, як приклад, колись за там, рекламу лікарського засобу одна відома іноземна компанія отримала 2010 рік штраф у розмірі 1 мільйона гривень. І в цей самий час ну, там такі були досить оціночні насправді критерії. І, ну, власне, якщо комітет вирішив, що там відповідне є порушення конкуренції, і це не було оскаржено компанією, мабуть, що воно там було. Але в цей самий час відбувається розгляд іншої справи, де рекламувалася біологічно активна добавка, яка не є лікарським засобом, тобто лікувальної дії вона взагалі не має. І вона в своїй рекламі про неї говорилося, що цей БАД, він не тільки лікує онкозахворювання, всі онкозахворювання, тобто винайдений такий крутий, чудовий препарат, а він ще там направлений проти лікування гепатиту, тобто всіх таких нетяжких захворювань. І він продавався, пенсіонери ставали в чергу І купували собі, тому що на майбутнє, тому що це винайдена чудова активна біологічна добавка. І ви знаєте, коли в цей самий час на одну компанію іноземного добросовісного виробника накладають 1 мільйон гривень, а на цю іншу компанію, яка очевидно, що вводила в оману споживачів, настільки безнаказано, а на неї накладається 30 тисяч гривень, виникає питання, як це сталося? Якщо б у нас була б методика відповідна калькуляції штрафних санкцій, ми б тоді могли б її застосувати і зрозуміти, а чи правомірно було накладення на таку компанію, яка настільки спотворювала інформацію про свій продукт, ну, такого маленького штрафу, або що там відбулися якісь зловживання.
До речі, ще один важливий момент – це оскарження рішень антимонопольного комітету у судах. Однією із норм вашого законопроекту – це заборона судам змінювати рішення, розмір штрафів. Наскільки це було частою практикою в Україні, коли суд...
Ми навпаки, зараз на сьогоднішній день воно заборонено, але ми хочемо змінити цю норму, якраз дозволити судові вмішуватися в штрафну політику. Чому ми так робимо? Тому що на сьогоднішній день практика відбувається таким чином, що комітет антимонопольний накладає величезний штраф. Наприклад, там 400 з чимось мільйонів на компанію. Компанія йде в суд, оскаржує в судовому порядку рішення. Дійсно, там суд приймає рішення про те, що було порушена процедура, недостатньо доказів, там причетності до цієї компанії до певного порушення, визнає це рішення недійсним, але нічого не може зробити зі чи там недійсним в частині, тобто, ну, там, завищений штраф, але не може змінити розмір штрафних санкцій. І далі компанія змушена повертатися в орган, який наклав цей штраф. І в порядку процедури перегляду або перевірки рішень, яка у нас передбачена, перевірки рішень самим же органом, антимонопольним комітетом, ну, відповідно, торгуватися в лапках щодо зменшення цього розміру штрафу. І на практиці відбувається таке, що спочатку комітет накладає 400 мільйонів, потім компанія повертається до комітету, і комітет змінює своє рішення і накладає 30 тисяч гривень. Це є конкретні приклади. Знов таки, якщо представники антимонопольного комітету, які розслідували цю справу, вважали, що 400 мільйонів гривень – це достатній адекватний штраф, чому потім так серйозно міняється це рішення? І я думаю, що якщо ми такі дискреційні повноваження фактично не дамо судові, це якраз унеможливить випадки якихось домовленостей між суб'єктами відповідної компанії. Ну, звісно, при умові, що ми забезпечимо право на справедливий суд і нормальну некорумповану судову систему.
А чи згодні ви з тим, що необхідно посилювати покарання для представників органів державної влади, які надають преференції?
Я думаю, що однозначно потрібно. По-перше, ну, от ситуація, якщо взяти ситуацію з авіаперевезеннями, яке склалася, як приклад, правилами державних авіаперевезень було передбачено проєктом, було передбачено такі норми, що начебто вони прописувалися під одну фактично компанію. Ну, писалися вони Державіаслужбою. Це, звичайно, не сприяє розвитку конкуренції на ринку авіаперевезень. Ми розуміємо, що таке конкуренція – це можливість нашого вибору. Сьогодні ми купуємо квитки у компанії А, потім компанія А піднімає ціни на свої квитки, там неякісні послуги надає, не включає там харчування в переліт на 3 чи 4 години. Тоді ми кажемо, що ні, ми не будемо купувати квитки в компанії А, ми підемо в компанію Б. Це конкуренція. Якщо у нас літає компанія А, вона може робити тільки компанія А, вона може зробити все, що завгодно, і у споживача немає вибору. Тому це важливо. І коли я знаю, що ці правила Державіаслужби, вони свого часу розглядалися антимонопольним комітетом, і якраз комітет, він не побачив ніякої загрози конкуренції. Він навпаки сказав, що все це відповідає конкуренційному законодавству, все чудово, і якраз дав фактично своє добро на імплементацію. Далі ми з вами знаємо, там мітинги окремих компаній розпочалися, компанія Wizz Air заявляла про взагалі свій вихід з ринку. Ну, це є неприпустимим. Тому я думаю, тут питання, а чи потрібно посилювати відповідальність за це державних службовців, воно є риторичним. Звісно, потрібно.
Потрібно.
Для того, щоб унеможливити і взагалі попередити такі зловживання, щоб будь-який державний службовець, розуміючи, що коли він приймає, там, розглядає певне рішення, він, якщо воно буде суперечити інтересам суспільства, він може понести за це серйозну відповідальність.
А чи правда, що в Європейському Союзі антимонопольний комітет не є таким одноосібним органом, який бореться з монополіями? Є галузеві різні організації, які більш чітко, конкретно вивчають і реагують на проблему. В Україні таке можливо?
По-перше, потрібно сказати, що він за своєю природою правовою він є колегіальним. І всі конкуренційні відомства, вони якраз побудовані на принципах колегіальності. У нас антимонопольний комітет начебто є так само колегіальним, тому що там є 9 державних уповноважених, які всі спільно приймають рішення на спільних своїх засіданнях. Але практика показує, що ця колегіальність, вона не забезпечена. Чому не забезпечена? Ну, всі, що це означає? Що всі голосують одноголосно, так, як голосує керівник.
Я думаю, що це можливо лише шляхом внесення змін до законодавства. Нам потрібно переглянути процедуру порядку призначення цих державних уповноважених, тому що якщо у нас порядок, голова антимонопольного комітету, він пропонує кандидатури державних уповноважених прем'єру-міністру до призначення. Відповідно, державні уповноважені, розуміючи такий зв'язок з головою, ну, мабуть, що трошки побоюються йти всупереч його рішенню. Крім того, сама процедура розгляду справ про порушення законодавства про захист економічної конкуренції, вона має бути переглянута. Тому що цей принцип, ну, якраз там особа, яка бере участь в розслідуванні справ, може не повинна брати участь в прийнятті рішення. Тому що якщо вона, ну, якщо слідчий розслідував певну справу і є висновок фактично за результатами свого розслідування, ну хіба він не буде зацікавлений в прийнятті позитивного рішення і, відповідно, в підтримці його позиції? Так само і тут. Якщо державний уповноважений був розслідувачем по певній справі, то очевидно, що він впливатиме і буде зацікавлений в тому, щоб інші державні уповноважені його підтримали. Ну, тобто такі законодавчі зміни, на мою думку, вони би якраз забезпечували колегіальність. А колегіальність – це і фактично основа для того, щоб зробити це конкуренційне відомство незалежним.
Ну і на завершення нашої розмови, чи є у вас надія, що за нового керівника антимонопольний комітет змінить свою роботу і, зокрема, пропоновані вами норми, вони все ж таки знайдуть втілення?
Ви знаєте, це дуже важке питання. Для мене особисто було важке питання в тому, а чи підтримувати кандидатуру, внесену прем'єр-міністром на посаду голови антимонопольного комітету. Але я для себе визначилася, чому я підтримуватиму, тому що не можна цементувати таку ситуацію, якою вона є зараз. На сьогоднішній день, коли вже працівники нижчих рівнів в антимонопольному комітеті жаліються на те, що вказують, ну, що у них просто ненормальні умови роботи, і там внутрі, це я цитую, створені умови а-ля гестапо. Ну, тобто є нормальні державні службовці, які хочуть працювати, але вони не можуть там працювати, вони хочуть звідти піти. Я вже не кажу про неефективність діяльності комітету і про те, що я не знаю, з ким зараз працювати в комітеті для того, щоб якраз допомогти в реформуванні. Тому я ставила це питання, а чи підтримуватиме кандидат на посаду голови антимонопольного комітету пан Терентьєв, власне, там і публічність комітету, публікацію рішення, методику штрафних санкцій, багато-багато чого, того, що прописано в коаліційній угоді. Ну, я є автором цього розділу, антимонопольного розділу, я маю на увазі. І він нам сказав неодноразово і на зустрічі з фракцією, і на зустрічі з міжфракційним об'єднанням «Єврооптимісти» про те, що він підтримує все це.
Тому я сподіваюся, що це буде не просто, знаєте, як передвиборча програма, а що це буде втілено. А далі ну, якщо його оберуть, то відповідно від народних депутатів якраз чекатимуть того, що ми маємо контролювати повністю діяльність кандидата, вже майбутнього голови антимонопольного комітету і не допустити тієї ситуації, яка склалася наразі, там кришування певних олігархічних структур і відповідно навпаки чрезмірний нагляд власне маленького та середнього бізнесу.
Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України Вікторія Пташник. Залишайтеся на парламентському і далі.